Вот видите, какие булыжники. И это все, говорю, как летело, это было под самую крышу здесь. Вот это вот немножко разгребли вот сюда в сторону, я вот это вот поставляла, чтобы камни хоть стекло не разбили.
Опорна стіна, що майже півстоліття тримала схил гори і була гарантом безпеки для 12 ялтинських родин, відтепер стала загрозою. Нещодавно частина її впала просто на будинок. Люди бідкаються, каменепад не припиняється й досі. Споруда вкрилася тріщинами, почали обвалюватися стелі.
У нас 12 квартир, из них больше 12 деток, которые не достигли 18 лет. И, конечно, огромная угроза их жизни, потому что мы не знаем, что будет дальше, будет ли движение дальше этого грунта, камней и чего нам вообще ждать.
В усіх негараздах мешканці будинку винуватять будівельні роботи по сусідству. За кількасот метрів уже третій рік триває зведення торгівельно-розважального центру. Забудовники усі звинувачення відкидають. Кажуть, будівництво ведеться із дотриманням усіх правил та технологій.
Есть заключение экспертизы, есть проект, геологические разработки идут. Никакой подвижности не может быть, тем более на расстоянии 500-600 метров от нашего строительства.
Проблемний схил оглянули фахівці. Кажуть, зсув не через будівництво. Його викликали природні явища. Земля тут осідатиме і надалі. Щоб цьому запобігти, слід укріпити та відремонтувати опорну стіну. Адже її звели надто давно.
Стенка выложена на сухую еще в начале века. То есть вы можете представить, насколько она уже устаревшая. То есть там уже сцепления между кладкой никакого нет. И только дождь, она может сама обрушиться.
Укріпленням стіни та ремонтом будинку має займатися держпідприємство «Лівадія». Саме на його балансі ці споруди. Міськрада Ялти неодноразово просила відреагувати на проблему. Проте керівник підприємства на листи не відповідає, а зустрічі із журналістами уникає, двері тримає на замку. Тим часом мешканці постраждалого будинку готуються до зими. Бабця Маруся запаслася плівкою, щоб заклеїти вікна, а ще теплими ковдрами та обігрівачами.
Печку включаем где-то электрическую, а потом угля купляем, это, отопляем так комнату.
Юлія Крючкова, Назар Кіндрачук, Крим Ялта, 5 канал.